Шукайте рецепт чизкейку, який вийде у вас обов'язково, та ще й з кисломолочного сиру. Тримайте цей рецепт, це нереально смачно. Давайте готувати. Робимо спочатку пісочну основу, для цього в мисці змішуємо борошно, цукор і розпушувач. Додаємо обов'язково холодне вершкове масло і робимо таку крихту. Все це можна зробити в комбайні, звичайно. А далі в мисці змішуємо кисломолочний сир, сметану, цукор, ваніль, цедру і яйця. І все добре перебиваємо блендером до однорідності, щоб не було грудочок. Беремо форму, викладаємо туди крихту, все розрівнюємо і добре притискаємо. Можна навіть зробити бортики. Далі персики, сирна маса і випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів хвилин 30-40 до готовності. Охолоджуємо і смакуємо. Нереальна смакота, хрустка пісочна основа, соковита з кислинкою начинка. Смачно, обов'язково приготуйте.